Ну, перша літня школа, вона завжди перша. Дуже багато сподівань, які ми покладали, здійснилися. Ми їх виконали разом з величезним об'ємним процесом і е, зусиллями спільними всієї команди. А команда величезна, яка доклала багато, багато, багато для того, щоб ця школа йшла до завершення успішно.
Високоорганізований е, захід, от де зібралися спеціалісти з різних галузей анестезіології. Можна поговорити про і хронічний біль, і боротьбу з гострим болем.
Добре, що зібралися. Це тому, що зараз в дані часи це дуже складно. По-друге, це клуб однодумців. Це люди, які на одній хвилі мислять однаково. І що дуже важливо, у нас є місія насправді. І ця місія полягає в тому, щоб забезпечити якісною, класною медичною допомогою хлопців, які зараз отримують поранення на сході України. І це, на мою думку, є надзвичайно важливо, тому що ми в кулуарах оговорювали питання не тільки регіонарної анестезії, а загалом ті питання, які можуть покращити якість нашої медицини загалом, а не тільки якість знеболення пацієнтів. Да, в якості знеболення було присвячено більшість тем, і я думаю, що те, що люди почули, впровадять у себе в закладах, і ми в тому числі, тому що це знову ж таки обмін думками. Але найважливіше це те, що ми змогли в цьому форматі досягнути певних успіхів взаємодії і покращити ті, і будемо покращувати ті результати, які ми зараз маємо. А вони відверто, навіть незважаючи на важкі часи, які є, на даний момент теж непогані.
А для мене це взагалі ковток свіжого повітря. Це і, і в прямому, і в переносному плані. Повітря супер, а атмосфера, яку створили е, наші організатори, це просто якийсь фурор. Я надзвичайно задоволений. Це справді кльово.
Дуже тепла, душевна і професійна атмосфера.
Е, найбільше запам'яталось те, що деякі знання були в режимі refresh, тобто я їх оновив. Деякі лайфхаки, котрих я ніколи не знав, і я їх тут сьогодні здобув. Ну і логічно нові блоки, які я ніколи не виконував, і я тут їх відпрацював руками.
Багато інформації, багато різних матеріалів, дуже цікавих, є над чим працювати, розвиватися і багато над чим можна задуматися.
Мені було дуже комфортно, дуже всі приємні люди, організація на найвищому рівні. Курсанти всі до останнього сидять, вже всі перегрілися ультразвукові апарати, всі ще хочуть, хочуть і далі вчитися. І це дуже, і це дуже круто, дуже круто.
Все чудово, від, починаючи від візуалізації голки, майстер-класи, шикарні доповіді. Напевно, просто більше часу, там не чотири дні, а п'ять-шість, було б, напевно, ще краще.
Півтора роки ми не зустрічалися наживо. Ми вже скучили. Наш е, такий загін кончених анестезіологів, регіонарщиків, він з року на рік все шириться і шириться. Я радий, чесно кажучи, найбільше радий саме тому, що я побачив нові обличчя. Це приємно. Значить, ми на правильному шляху, і все, що потрібно було від нас, поділитися знаннями, досвідом. Я думаю, що всі відчули, ми це робимо відверто і досить доброзичливо.
Знову ж таки, атмосфера, дружня атмосфера і можливість усім разом, і спікерам, і учасникам е- спілкуватися без будь-яких бар'єрів. Чи це професор, чи це просто студент, е- але ти можеш завжди підійти, запитати, і тут немає якихось ієрархічних бар'єрів.
Запам'ятаються неймовірні люди, які в такий тяжкий для країни час хочуть вчитись, хочуть удосконалюватись і здобувати нові знання. Це неповторно. Нашу націю не зламати ніякими кроками, ніякі русні.
Постійно, постійно удосконалюватися і не зупинятися. От як тільки повернуться е, учасники додому, брати до рук е, У З Д-датчик, брати голку і постійно-постійно працювати, бо все забудеться одразу, якщо е, нові набуті знання не будуть впроваджені в життя одразу.
А далі вчитися обов'язково. Зараз дуже складні часи. Є концепція, яка називається концепція маленьких кроків. Нам до перемоги, ми розуміємо, що достатньо далеко, і кожен має для себе визначати ті пріоритети і рухатися за ними. Не ставити великих завдань, але рухатися отими маленькими кроками для того, щоб забезпечити відповідну роботу і перемогу для країни.
Побільше знань, вмінь і бажання все це робити.
А от щоб такі брали і робили на зло усім.
Постійно набувати нових навичок, особливо в регіональній анестезії.
А, сподіваюся, щиро, і відгуки наших учасників є позитивними. Тому радію, що ця школа відбулась, і радію в тому, що ця школа завершила з задоволеністю учасників.
Виключно позитивно. Будемо проводити наступного разу.
Дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан-дан, дан-дан, дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан-дан, дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан-дан, дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан.